Олександр Бригинець, народний депутат 7-8 скликань, наш постійний коментатор. Вітаю, Олександре. Привіт.
Привіт, Сергію.
Слухай, насправді дуже багато в світі коїться, і от триває, ми почали з цього нашу програму, триває візит Ердогана до Путіна в Сочі, і чекаємо якоїсь інформації, там вже є контекст, розклади. Ну, от, багато коїться в міжнародній політиці, на загостренні навколо Тайваню. Принципових тем вистачає. От, але наш інформпростір от, в Україні, він живе інколи такими цікавими інформацією, яка, ну, в принципі, ну, вона не впливає на життя людей, на перебіг фронту, шкодить політичній стабільності, єдності, яка була дуже так рішуче проанонсована нам ще в лютому. Ну, я якби не знаю, чи коментувати ці теми, чи ні, але я спробую. Отже, ми витримали таку паузу морально на тиждень, тому що рівно тиждень, ну майже тиждень пройшов з виявлення Службою безпеки України мільйонної якоїсь ботоферми, як вони писали, через 200 проксі-серверів. Ну, хто знає, трохи знається на IT, <laughs> знає, що це дуже дивна така безглузда заява, по суті, 200 проксі-серверів. От, і все було б добре, там показали навіть таку фотку, де там очільник цієї ботоферми, який працював на росіян, мав червоний прапор комуністичний. От, але потім почались зливи якісь там від невідомих джерел, як це водиться, в різні ЗМІ, які не гребують, скажімо так, ну, такими щільним контактами з чинною владою. Я так натякну про те, що, виявляється, це була сітка, мільйонна сітка порохоботів, яка підривала віру в Україну боже мій, впливала на обороноздатність, дискредитувала все і вся. Ну, я так собі уявляю, такий порохобот класичний, це, звичайно, людина, в якої є червоний прапор. От, ну і ми чекали якихось доказів. А, був навіть названий депутат від Європейської солідарності як координатор цієї сітки Артур Герасимов. Це дуже смішно, тому що я дуже добре знаю Артура, я пропрацював з ним в делегації, от так просто щільно 5 років разом. І просто я знаю, ну, наскільки це порядна, насправді, наскільки чесна людина і наскільки він далекий від всього цього IT, <laughs> ну просто, да, в нього там навіть інколи з телефоном там проблема, тому що він в цьому не розбирається. Да, і при тому, ну, і якось співставити собі там Герасимова, якісь боти, ну просто якийсь бред. А от ми почекали, може буде якісь пояснення, якісь там, я не знаю, коментарі додаткові. Але, в принципі, вкид такий пройшов. Доказів, як завжди, немає, а єдність тріщить по швах. Що це було, на твій погляд? І таке питання, чи кількість підписників в тебе впала? Може, ми помітили це у Фейсбуці, от ми залишились з тобою без підписників, всі щезли, тому що це були боти якісь. Ну, в мене ні, наприклад.
Ну, після тебе дуже важко коментувати, тому що ти, в принципі, все найважливіше сказав. Але якщо реально, то ситуація така. Дивіться, <clears throat> що таке порохобот в розумінні українського суспільства? Це людина, яка підтримує Порошенка. Людина. Це не бот, це така назва. Ну, тобто, коли нас називали укропами, це не означає, що ми були травою.
Травою.
Ми були людьми, тільки так нас називали. От, в даному випадку, коли говорять порохобот, мають на увазі людину, яка підтримує Порошенка. А що таке бот в класичному розумінні, про який нібито говорить СБУ? Це певна програма, яка без людини, без того, хто за нею якби, ну, з думок, паспорта, грубо кажучи, голоса в суспільстві, він проводить певну політику і так далі, і так далі. Чесно кажучи, я ніколи не знаю, скільки в мене, от у мене в Твіттері 75 тисяч підписників, я не знаю, скільки з них боти, скільки не боти. Елон Маск, коли хотів купити чи купував Твіттер, він казав, що там багато ботів. І я це бачу, тому що я бачу, коли я щось скажу гостре про владу, то туди зразу з'являється дуже багато людей і починають щось одне і те саме писати. Так от, ми ніколи не знаємо, скільки у нас ботів є. Але я знаю, що більшість людей, які в мене є, вони реально підтримують Порошенка, і багато з них можна назвати порохоботами. Також я провів опитування для того, щоб перевірити після цієї інформації, що ж сталося з моїми порохоботами. Ну, я скажу так, що це всі люди, які були, вони є. Це десь 70% моїх підписчиків, їх не стало менше на жодну людину. І я впевнений, що це живі люди, а це не якісь програми, тому що я когось знаю особисто, з кимось спілкуюсь і бачу, що вони спілкуюсь в Твіттері. Таким чином, я як людина не побачив оце зникнення якихось порохоботів. Це з одного боку. З іншого боку, я звернув увагу на таку річ. Наступного дня після цієї заяви сталося таке, що затримали одного помічника діючого депутата, який працював на Росію. І цей помічник, дуже цікаво, він один, ну не мільйон, а один. Там були камери, там були сюжети, там був брифінг, там було опис всього. І ми побачили, що це справді людина, яку затримали, у якої є щось, що пов'язує її з Росією. А тут цілий мільйон ботів. Ми не бачимо ні звинувачень висунених, ми не бачимо жодного конкретного факту, ми не бачимо брифінга відкритого, ми бачимо одні натяків в деяких засобах масової інформації про те, що це таке було. Тому мені здається, що в даному випадку, ну, можливо, це була операція, пов'язана з тим, щоб відволікти всіх від Оленівки в той момент, коли ми всі переживали за нею. Тут нам кістку кинули, сказали, от дивіться, тут мільйон ботів. Щось іще таке може бути. Мені важко сказати, але я вважаю, що це була інформаційна операція, чи я сказати важко, ну, когось в Україні. От, але те, що це навряд чи має якусь реальну основу, реально щось було взято, і чи що воно має стосування до політичної української парламентської опозиції, ну, я в цьому дуже сумніваюся.
Олександр, а в принципі, знаєш, це ж таке насправді філософське питання з нашого буття. Це не, до речі, те, що можна якихось там людей затримати, які, звичайно, на догоду Росії тут чинили провокації, які часто направлені так, на розхитування ситуації всередині, на дискредитацію чинного політичного керівництва, тому що просто це влада, яка б вона там не була, хто б її любить, не любить, але це влада, на ній там тримаються якісь процеси.
Ну, дивіться.
Це логічно, але навіщо прив'язувати до цього відразу опозицію?
Ну,
Оце питання. І, Олександр, я секунду, просто ще більш філософське. От коли там, я не знаю, в наш час, там, от попередники, от ми там попередники, да, коли, ну, тобто, як ніхто там прихильників, я не знаю, Самопомічі, чи там якоїсь там, ну, чи Народного фронту, ми в різних фракціях були, от коли там приходив до коментарів, чи просто заявляв свою політичну позицію, це не вважалося чимось таким, що просто межує зі злочином. Ну, натурально і для демократії, що хтось любить одних, хтось інших, там, голосує за різних людей.
Сергій, дивися.
А зараз мені здається, що от чомусь хтось дуже щиро вважає там всередині наших владних кабінетів, що не любити чинну владу можуть люди тільки за гроші. От якщо б там якісь не було ботів, грошей, якихось, то всі би любили. Да? І це така дивний хід думок для демократичної України, де кожен воліє там когось любити, когось не любити, за когось голосувати, за когось не голосувати. Будь ласка, свобода слова, демократія. В чому проблема? Що хтось там вас не сприймає, хтось нас не сприймає, мене там не сприймають, тебе, інших людей. Ну, це життя. І оце мене, ну, дуже дивує завжди. Вибачте, будь ласка.
Сергій, дивись, я з самого початку, з березня місяця, писав про проблеми Чонгара, про те, що був південь захоплений і так далі, і так далі. Незрозуміло, чому там було розміновано. Всі провладні боти на мене накидалися і казали, що я ворог, і таких, як я був, я не був один. На нас всіх сипали, що ми от підриваємо ситуацію. Дивися, минуло місяць-два, тоді влада почала говорити про те, що були проблеми, що були певні співробітники, кажуть СБУ, хтось каже, що не СБУ, ну немає значення. Влада почала теж про це говорити. Питання в тому, так хто бот?
То я ворог влади, що я владі ще за 2 місяці до того, як у неї прозріли очі, підказував її проблеми, чи ті, хто захищав владу і казав, що я не правий. Тобто в кожному демократичному суспільстві треба чути опонентів. Чому? Тому що якщо ви їм хочете закрити рота, ви, можливо, не дізнаєтесь правду, до якої ви докопаєтесь потім коли-небудь. І мені здається, що влада повинна чути опозицію на свою ж владну користь. Тому що якщо вони вчасно будуть чути, що говорить опозиція чи опоненти, вони зможуть миттєво прийняти якісь рішення і зробити, виправити якусь помилку, яку вони роблять. Те ж саме з Чонгаром. Якби вони почули зразу, то всі люди, які завдали шкоди тоді, вони були б зразу заарештовані і не було б інших аналогічних ситуацій пізніше. І це стосується будь-яких проблем. Ми пам'ятаємо, скільки розмов було про Маріуполь і так далі. Тобто кожна проблема, яка виникає, вона спочатку виникає в суспільстві і тільки потім реагує на неї влада і каже, да, ви знаєте, була така проблема, ми її вирішуємо. Таким чином, можна сказати, що опозиція фактично допомагає владі, фактично направляє її на певні речі і допомагає розкрити ту чи іншу проблему. Чому таких людей, які допомагають владі, вони вважають ворогами влади? Це абсолютно незрозуміло. Мені здається, це неправильно, і влада має це усвідомити. А те, що вони намагаються під виглядом того, що йде війна, закрити всім рота, ну вибачте, якщо закрити всім рота, то тоді виходить, що ті помилки, які робить влада, вона буде повторювати. І якщо вона їх буде повторювати, це буде завдавати шкоди Україні. От я читаю, припустимо, американське видання, і українське передруковують, та ж сама «Українська правда», яка останнім часом не зрозуміло, що вона пише, то за тих, то за тих, ну то речі не має значення. Так от вона пише, що одна з проблем невчасної подачі зброї нам – це недовіра до української влади. І повторюючи американців, тут же з'являється один з заступників Єрмака, який називає теж три причини, чому нам постійно не надають зброю настільки швидко, як нам хотілося. Він називає там такою проблемою нерішучість американців, грубо кажучи. Тобто виходить, що ми повинні, український народ, взяти ситуацію під контроль, змусити владу стати такою, щоб вона викликала довіру у наших усіх партнерів, і змусити її не наїжджати на наших партнерів, які нам допомагають. Іншого способу немає. Якщо ми цього робити сьогодні не будемо, то команда Зеленського пересвариться з усіма нашими союзниками і закінчиться тим, що ми будемо закінчувати війну з Росією в повній самотності. Чи, можливо, пройдуть переговори з США, з Китаєм, і ми будемо вже вирішувати стосунки між собою Росія, Китай і Україна як три тоталітарних держави. Я би цього не хотів, але ознаки того, що наша влада прагне певних тоталітарних речей чи автократичних речей, вони очевидні. І варіант того, що закрили значить, доступ в Т2 до прямого еспресо і п'ятого канала. І те, що справа, до речі, стосовно ботів Подоляка, яка була оголошена одним з наших розслідувачів минулої осені, вона таки не доведена. Ми не чули, щоб СБУ відкрила справу після того, як були виявлені реальні тодішні провладні боти. Цього немає. Мені здається, що поки влада не зрозуміє, що всі в Україні сьогодні проти Росії, всі в інтересах України, ми хочемо всі перемоги, але ми всі хочемо, щоб ця перемога настала якомога швидше і намагаємося вирішити всі проблеми, які існують в суспільстві. А оскільки проблеми існують не тільки в магазинах, на заправках, не тільки там в окопах, а вона існує і на Банковій, і владі, то нічого дивного немає, що люди виступають проти того, щоб ці проблеми були, а виступають за те, щоб їх якомога швидше вирішити. Тому я вважаю, що ця консолідація, про яку всі говорили, це не консолідація мовчання навколо проблем, а це консолідація навколо швидкого вирішення цих проблем. І якщо є якась проблема, яка несправедливо піднімається, може з'явитись президент і сказати: ви знаєте, тут пишуть про те, що я тисну на Залужного, так це неправда. Хоча от я чого сьогодні, вчора ввечері на НВ слухав дуже цікаве інтерв'ю про те, що таки дійсно є факти того, що з Банкової тиснуть на Залужного. Ну, вийдіть, скажіть, що не тиснуть, що цього немає, що Кривонос, який про це сказав, він бот, порохобот, московський агент чи хтось інший. Але ж цього не відбувається. Відбуваються гострі проблеми обговорення. Або, до речі, Арестович, який казав, що Зеленський все вирішує на фронті, а Залужний ніяких рішень не приймає, головний, значить, ну, президент, а не головнокомандуючий. Так вийдіть і скажіть, що це так чи не так. Тоді люди будуть реагувати на конкретні факти, сказані президентом. Президент сказав, що нам Червоний Хрест дав гарантії. Люди йому повірили, причому і повірили їх і в Маріуполі, і весь український народ. Тепер ми почули іншу точку зору. Багато хто продовжує вірити, що президент сказав правду. Багато хто говорить, що Червоний Хрест таки не давав ніяких гарантій. Вибачте, Скажіть нам, розберіться, покажіть документи. Я ж розумію, що, згадайте, коли ми підписували угоду по зерну, ми маємо всі документи, в яких все описано. Можливо, якщо були переговори справді по Азовсталі і по з Червоним Хрестом і ООН, теж ж, напевно, якась угода була. Покажіть нам, скажіть, що Червоний Хрест бреше. Оце те, чого не вистачає сьогодні України. Публічності в вирішенні якихось гострих проблем. Немає обговорення цього. І якщо хтось думає, що таке обговорення послабить Україну, я вам абсолютно точно гарантую, таке обговорення посилить Україну. Тому що коли ми знаємо всю правду, а не відповідаємо тому, пам'ятаєте, про що говорила влада в березні, що ми знали, що напад буде, але ми приховували це, тому що ми думали, що люди будуть неправильно себе поводити. Не треба від нас нічого приховувати. Ми все знаємо. Ми, може, в чомусь помиляємося, але український народ довів, що він не боїться труднощів, він готовий воювати з ворогом, який його перевищує за всіми показниками, і за кількістю, і за фінансами, і за всім іншим. Українське суспільство зріле, українське суспільство відповідальне. Кажіть українському суспільству правду, і це дуже важливо, як на мене.
Дякую, зрозуміло. Дякую, Олександр. Олександр БРИГИНЕЦЬ, народний депутат 7-8 скликань, був з нами.